Як чоловік може зробити з доньки жінку, яка буде слухати брехню, вибачати зради, терпіти до себе неповагу і зберігати те, що зберігати не потрібно, аби щось було? Як тато може зробити з хлопця чоловіка, який не тримає слово, не виконує своїх обіцянок, не цікавиться наслідками своїх вчинків відносно інших людей? Давайте розберемося те, що я знаю як сімейний адвокат. Ну, от дивіться. Розлучена родина, так, дитина проживає з матір'ю. Ну, ось тато каже, на вихідних там, підемо на батути, або на рибалку, або на пікнік дитині, так? І не приходить. А такого у нас дуже багато, дівчата, матусі, підтвердіть в коментарях. І ви, татусі, підтвердіть, як часто ви порушуєте дані дитині обіцянки кудись сходити в якийсь конкретний день. От пообіцяв, що в суботу ми йдемо там в зоопарк. І не приїжджає. Ви, може, йдете в іншу суботу або через суботу. Але я кажу про конкретну дату. І не приїжджає. А що тут такого? Хтось з них може написати: ой, вибач, наступного разу підемо. І наступного разу не піти або піти не туди. А хтось взагалі нічого дитині не пише, тому що ну чимось зайнят, йому не до того, він не задумується. Розумієте, для чоловіка похід в зоопарк не такий важливий, як для дитини. І оця дівчинка на кожне блимання фар, які в'їжджають у двір весь вечір, так біжить, отак до вікна тиснеться і сподівається, що це тато, а це не тато. Сподівається, що це тато, це не тато. І вона думає, я щось зробила не так, я якась не така, вона чекає. Нарешті папа пише, підемо наступного разу. І наступного разу знову не приходить. А вона знову бігає, видивляється на ці фари, розумієте? Що ви формуємо? Те, що я сказала на початку цього відео. Хлопчик так само буде бігати до вікна. Так само. І так само чекати. І так само лягати спати розчарований. Ну а потім діти зникають з тим, що їхніми бажаннями і обіцянками, даними ним, нехтують. І зазвичай хлопчики приймають це як належне, нібито так і треба, і копіюють цю поведінку. А дівчатка вважають, що з ними так можна. І приймають все, що завгодно потім. Ну, відносно себе, розумієте? Багато жінок проти спілкування колишніх чоловіків з дітьми саме через те, що вони приходять рідко, обіцяють часто, а діти дуже сильно чекають, розчаровуються і навіть плачуть через це. Пообіцяли – прийдіть, а не впевнені – не